Сьогодні говоримо про гнучкість. Чим старша людина, тим менша гнучкість у людини. Чому? Тому що, опираючись на свій досвід, опираючись на те, що я бачив, я роблю якусь свою схему, те, що в мене працює, але життя у нас дуже швидке, і воно дуже швидко змінюється. І хто зараз добивається успіху? Люди, які гнучкі, які починають адаптуватися під умови. Так що перший спосіб – це зуміти адаптуватися до умов. Це схоже на маленьке джерело, яке починає пробиватися і починає обходити всі ті перепони, що можуть бути на шляху. І саме адаптація, а не спішка допоможе вам дійти до своєї мрії. Головне розуміти, для чого ви туди йдете і як зміниться ваше життя, коли ви туди прийдете. Інше – це все-таки не вигоріти, тому що де б ми не слухали історію успіху, обов'язково там є тема вигорання. А чому є тема вигорання? Тому що люди не знають, а де заряджати свої батарейки. І це, звісно, про ресурс, про відпочинок. А відпочинок у кожен у нас різний. Для когось це поговорити, для когось це повідпочивати, поплавати, для когось потанцювати, для когось постріляти, дрова порубати. Знайдіть відпочинок, який допоможе саме вам. І третє, що потрібно зрозуміти, це, в принципі, комунікація, коли ви звертаєтесь до інших спеціалістів, коли ви починаєте звертатися до книг, до людей, які цього всього досягли, і таким чином в нас спрацьовує українська саме приказка, що разом добре і батька бити. Одна голова добре, а дві краще, а 33 ще краще. І для цього на великих підприємствах створюють оці мозкові шторми, які дають різну картину бачення, а потім ми починаємо це все обговорювати, починаємо це все розвертати з різних сторін, і з'являється саме те, до чого ви йшли. Бажаю вам успіху і гнучкості!